Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами обговорити дати релізу наступних оновлень після виходу WOT два нуль. З'явилася ця інформація. Також розповім про майбутнє поліпшення ряду преміум та акційної техніки у найближчому мікропатчі та оновленні. Дуже позитивна інформація, друзі, тому що ми очікуємо підтягування характеристик, наприклад, ряду вже застарілих таких машин, премів. От частина буде якраз в цих апах. Ну і також хочу розібрати нові деталі про подію останнього рубежу випробування Ваффентрагера Парадокс і е, також оновленого магазину жетонів два нуль з премтехнікою восьмого рівня. Це ми будемо вже розбирати у частині відеоролику ВОТ щомісяця на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що весь немає сенсу дивитися оцей відеоролик, а оцю частинку з новою інформацією будемо, звісно, розглядати, розбирати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з оновлень. Наступне оновлення після версії два нуль, яке вийде вже у вересні третього, от буквально післязавтра, в нас буде версія два нуль один, а, яка продовжить випуск нової ери у World of Tanks. Отак було зазначено на ВОТ Експресі. Загальний тест запланований на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, скоріше отуди поближче до кінця, третя половина, так скажемо. Реліз середина жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рекомендую вам після виходу оновлення два нуль, звісно, зайти і забрати е, дуже суттєві нагороди. Плюс до того там будуть бойові завдання, якщо захочете, можете пограти і зафармити ще додаткові тридцять днів преміум аккаунту і інші суттєві і приємні нагороди. Про них я вчора розповідав, не буду повторюватися, це дуже крута інформація. Е, також є згадування за новорічне оновлення два один, воно буде мати номер, е, загальний тест достеменно ще невідомо, коли буде відбуватися, а реліз у кінці листопада, початок грудня, як тут зазначено. Тобто не просто так воно називається новорічним, там у нас буде новорічний наступ дві тисячі двадцять шостого року. За це ще рано дуже говорити, але все ж таки первинна така інформація з'являється. Також дуже така позитивна інформація з'явилася на ВОТ Експресі про поліпшення техніки в майбутніх оновленнях після два нуль ВОТ. Дивіться, що тут зазначено. Характеристики наступної техніки будуть покращені в два етапи. Спочатку в мікропатчі перед початком майбутнього сезону натиску, а потім в оновленні два нуль один. Дивіться, який у нас список. От на мікропатч від дев'ятого вересня. Увага, дев'яте вересня вже на носі дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша машина, яка буде апнута, це ка ве два ер. Регнарьок, чи як він там називається, отой прем.
Друга машина — це Panzerkampfwagen чотири Aust H Ankoy. Це колаборація Girls und Panzer, оця машина. Також Stinger, друзі, це та машина, як Т п'ятдесят сім Heavy, ота, яка в нас надавалася, не знаю, що будуть за апи, там, що там буде взагалі відбуватися, не можу нічого сказати поки що. Також М чотири А три сімдесят шість W Sherman, шостий рівень, Char Transition, Charioteer Nomad, увага, це восьмий рівень, що там буде, також не можу вам сказати. Шостий рівень Черчилль Крокодил, шостий рівень Черчилль Ес Т Глоріана, також із колаборації от із Girls und Panzer. І аж Брінгер. Це у нас поляк шістдесят Т П Левандовського, коротше кажучи, той, що в нас буде за натиск. За натиск оцей новий сезон, який стартує у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, друзі, це тільки перша частина, тому що в оновленні два нуль один ВОТ, це вже в жовтні, в середині жовтня, оте оновлення, яке вийде, в нас буде ще ряд цікавих таких машин. Перша машина — це Е С У сто п'ятдесят два К. Дуже хочу, щоб цю машину підтягнули по характеристиках, тому що вона, ну так собі, крім пробиття і хорошої альфи, там нічого дуже хорошого немає. Надіюся, підтягнуть або рухливість, або вогневу потужність більш комфортно зроблять, подивимося. Також Т сорок чотири сто і Т сорок чотири сто ігровий будуть щось там переглядати по характеристиках. Е С два, Е С два екранований, Е С два М. От ряд Е С два оцих машин. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Руді і Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Також у нас є тут у списку М чотири А два Шерман Лози, К В один екранований, К В один С з механізмом заряджання, Т тридцять чотири екранований, Т двадцять вісім Е три з Ф тридцять, Пантера М десять, Панзеркампфваген чотири Ауст Ф два, Рембо, в тому числі М сто три М, от оця машина, Т вісімсот тридцять два і Т тридцять два М, М чотири А три Е вісім Ф'юрі, М двадцять чотири Чаффі номер п'ятсот дев'яносто чотири, Чаффі Камуфляж, Бретеч Пантера, М десять Р Б Ф М, Центуріон М К п'ять на один Раак, надіюсь, йому підтягнуть альфу і інші характеристики, щоб він був, е, більш такий конкурентний. Кромвель Бі навіть будуть підтягувати, хоча ця машина, ну, непогана така на своєму рівню. М сорок один Д, Пудель, Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, надіюся, йому підтягнуть снаряди по пробиттю, друзі, і, можливо, трішечки динаміку, подивимося, можливо, навіть наростять трішечки бронювання в башті, хто ж його знає, як воно буде. Ну і Прімо Вікторія і С Т Р В вісімдесят один, також машини, які вже, ну, не дуже грабельні, так скажемо, по дамагу, там, по альфі, по цих всіх характеристиках хотілося б бачити, е, кращі ці показники. Подивимося, друзі, коли буде конкретна інформація, я, звісно, буду розповідати. Е, також на ВОТ-експресі, м, з'явилося таке своєрідне нагадування, що у нас є запас часу на зважений вибір для відкриття гілки досліджуваної техніки ВОТ два нуль. Не поспішайте третього вересня бігти і вибирати одразу гілку або гілки, якщо ви новачок. У вас буде час подумати до тринадцятого і п'ятнадцятого, ну в залежності від регіону, так скажемо, з тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня, залежно від регіону, коли у нас вийде вже наступне оновлення. Тобто в нас є півтора місяці, друзі, для того, щоб це все обирати, нагороди забрати, так що можна не квапитися, все дуже класно, зважено. І ще я хотів від себе сказати ще інформацію на рахунок от медалі, нашивки, от всього, що зв'язано з колекціонером. Хто його знає, друзі, уже з виходом оновлення будемо бачити третього вересня, тому що може бути така ситуація, що для того, щоб отримати от цю нашивку, медаль, всі справи колекціонера, потрібно буде ще й викупити всю техніку з шостого по десятий рівень, щоб вона у вас була в гаражі. Тому я вчора сказав, що це як, треба дослідити її, але може бути той варіант, що потрібно ще й викупити, тому що там написано так, що можливо це зв'язано ще й з купівлею цієї техніки, так що хто його знає, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що може бути по-різному. Якщо викупити, то це, звісно, набагато складніше, тому що, по-перше, це дуже багато слотів в гараж, а по-друге, це дуже багато срібла. Ще додатково потрібно мати, і техніки у вас буде такої у гаражі, що шукати буде ще важче, хоча є фільтра, все зрозуміло, але тим не менш, от така, друзі, інформація. Ну а тепер давайте перейдемо до відеоролику вот щомісяця на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, і там уже будемо розбирати наступні питання, зв'язані з останнім рубежем, вафентрагерем і оновленим магазином жетонів два і нуль. І перше, що будемо розбирати, це от останній рубіж полігон.
У вересні будуть і інші цікаві події, в яких ви можете взяти участь. Наприклад, останній рубіж. Зберіться з друзями, сідайте на свої улюблені танки восьмого рівня і захистіть ваш вимір від орд інопланетних нападників. Вам зустрінуться нові супротивники, зокрема, найбільший їжак,
Друзі, бачите, найбільший їжак, це вже нововведення, в нас такого не було серйозного противника. Скоріш за все, у нього буде якийсь запас міцності, його потрібно буде знищувати, тому що дуже великі, бачимо, розміри. Це не буде так, як було, наприклад, по альфа-їжаку, що ми вистрілили і з нього випадали маленькі їжаки. Тут уже потрібно конкретно знищити цього їжака, можливо, з нього будуть альфа-їжаки, наприклад, випадати, так як, як було в нас з альфа ці маленькі випадають. Цього ще невідомо достовірно, є скріншоти на ВОТ-експресі, ну, загальна така інформація, але там нічого дуже цікавого нема. Дивіться, що у нас зазначено за останній рубіж полігон. Запуститься він уже десятого вересня і буде тривати до вісімнадцятого вересня, тобто вісім днів. Підготуйте нездоланний взвод, щоб рушити проти зграй інопланетних супротивників під час повернення відомого П В Е режиму. Цінні нагороди дістаються переможцям. Дуже крутий такий режим, так і дійсно для того, щоб всі пройти рівні складності, треба або щоб вам пощастило у хорошу команду потрапити, або просто-напросто збирати зіграний взвод, або не зіграний зігруватися впродовж там пів години, дві, скільки вам часу буде потрібно, і проходити його, тому що і дійсно складно буде пройти останній рівень складності. Але, друзі, тут ще що було засвідчено у відеоролику, давайте от трішечки далі подивимося.
Найбільший їжак, якого ви тільки бачили.
Бачите, от нагороди засвідчені. Нагороди, я так думаю, що це не всі, тому що тут не так їх багато, як хотілося би, так скажемо. Дивимося, що в нас будуть ключі дешифрування, так як і раніше. Бачимо, що в нас, скоріш за все, буде оце завдання для отримання цієї медалі, нашивки, як її назвати. Нашивки, це буде правильно, за тисячу фрагів, за тисячу знищених е, супротивників. У нас щось подібне вже було. Плюс до того, якщо подивитися от на саму прогресію, то вона складається з двох частин. Перша частина, от якщо дивитися справа, мається на увазі, це за рівні складності. Перший рівень, другий рівень складності і третій рівень складності. Ця частина от прогресії, тут ми бачимо, що це, скоріш за все, буде за дешифрування просто-напросто отримання цих нагород, тобто фарму цих ключів і дешифрування е, плівок. Е, якщо подивитися на цю частину, то ми можемо побачити, що тут є три де обвіси, от три, п'ять три де обвісів, частина з них засвічена, от, наприклад, два. Бачимо кулемет і ще щось по типу прожектора якогось закритого, ну не знаю, як його назвати. Також у нас тут трішечки всього срібла, шістсот тисяч, трішечки резервів і по одному експериментальному обладнанню Т один, друзі. Тобто Т один саме оце незначне. За рівні складності тут уже кращі нагороди, наприклад, вісімсот компонентів із цінного, чотириста бон, сто очок бойової перепустки, це всього два етапи. Ну і все, більше я нічого такого цінного не бачу, окрім оцих от елементів, друзі. Я надіюся, що це своєрідні жетончики, які ми зможемо, наприклад, виміняти на якісь додаткові нагороди, тому що якось не жирно в прогресії. Не жирно, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
Приготуйтеся до запального екшена й нової прогресії з цінними нагородами. Подія протриває тільки вісім днів, тож не прогавте. Після Пі Ві І події розпочнуться асиметричні змагання між гравцями. Ваффентрагер повертається з новою історією про зіткнення між Альянсом і Максом фон Крігером. Долучайтеся до загонів гончаків і бийтеся, як зграя вовків, або керуйте могутнім Ваффентрагером та спробуйте розбити цілу команду супротивників.
Ну, по Ваффентрагеру, друзі, дуже мало ще інформації конкретної, ну от по нагородам там і так далі, і так далі. Цієї інформації ще немає. По лутбоксам, скоріш за все, будуть оці портали інженера, чи як вони будуть називатися. Є вже от інформація, що ця подія буде тривати з дев'ятнадцятого вересня по тридцяте вересня. Плюс до того є невеликий опис «Пориньте в загадковий світ Ваффентрагер», де ви станете героєм нової історії протистояння між Альянсом і Максом фон Крігером.
Долучайтеся до загону гончаків та бийтеся, як зграя вовків, або керуйте могутнім ваффентракер і спробуйте розбити цілу команду супротивників. Тобто, друзі, опис загальний. З цього опису ми бачимо, що правила залишаються плюс-мінус тими, що й були, але можуть бути якісь нововведення. Плюс до того наповнення от самих лутбоксів, тобто цих порталів інженера, ще невідомо. Звісно, можна прикинути, подивитися, можливо, я в наступних відеороликах щось подібне і зроблю, але найкраще буде дочекатися вже якихось зливів, щоб більш предметно обговорювати цю техніку.
Супротивників. Беручи участь в цих режимах і подіях, а також досліджуючи і використовуючи техніку одинадцятого рівня, ви також будете проходити нову бойову перепустку. Це фінальний сезон річного циклу. Ваш останній шанс заробити решту жетонів і витратити їх на те, що вам захочеться. Ключова техніка сезону – І С сім, Маус і А М Х п'ятдесят Б.
Ну, по бойовій перепустці не буду навіть коментувати, ми це все розбирали, нагороди розбирали, тому це не дуже вже цікава інформація, хоча, по суті, вона дуже класна, тому що ми будемо фармити нагороди.
Битися на цих машинах, щоб пройти бойову перепустку швидше та здобути відповідні три де стилі, а ще заробляти досвід на нові танки одинадцятого рівня. Так, після цих трьох десяток ідуть нові топи. Як доречно. Із третього вересня до тринадцятого жовтня можна заробляти жетони, дивлячись своїх улюблених стримерів World of Tanks, а тоді перейти до магазину жетонів два нуль, щоб обміняти їх на захопливі нагороди.
Друзі, на захопливі нагороди, і серед цих нагород уже є злив от такий от на відео, що буде дві машини восьмого рівня. Я розумію, що вони не самі, м'яко кажучи, найкращі, можливо, їх апнуть, підтягнуть у подальших уже мікропатчах і оновленнях, ще інформації немає. Але це у нас, друзі, Т тридцять чотири, прям важкий танк восьмого рівня С Ш А. І, скоріш за все, це Пантера вісім і вісім, от німецька СТшка восьмого рівня. Тобто, друзі, як би там не було, але за безкоштовно забрати восьмі рівні преми за те, що ми будемо переглядати трансляції на Твічі, фармити жетончики і будемо отримувати от такі нагороди, це вже дуже і дуже круто, такого ще не було. Сьомі рівні були, а от е, восьмих рівнів ще не було. Дивіться, що зазначено на офіційному сайті. Магазин жетонів два і нуль. З третього вересня, тобто вже скоро з'явиться повна інформація, регламент будемо розбирати. По тринадцяте жовтня. Переглядайте трансляції на Twitch, щоб здобути жетони і витратити їх у магазині жетонів два і нуль. Уперше з таємних дропс матимете шанс отримати преміум машини восьмого рівня. Що це означає з таємних дропс?
Тут, напевне, опечатка якась, друзі, тому що це з магазину жетонів ви зможете отримати, тому що і раніше з таємних дропс випадали в нас преми восьмого і дев'ятого рівня, ну, точніше, дуже рідко вони випадали, але ви розумієте, про що я вам кажу, тож не прогавте. Усе, що вам буде необхідно зробити, це переглядати трансляції на Twitch з увімкненим дропсу впродовж усієї події. Дуже круто, скоріш за все, звісно, можна буде забрати тільки одну прем-машину восьмого рівня, наприклад, Пантера вісім вісім в мене є, а от Т тридцять чотири простого в мене немає, я його не купляв, не хотів брати за фулку, за золото. От тепер я його заберу з цього оновленого магазину жетонів два нуль. Дуже позитивна і крута інформація. Крім цього, ще в нас тут дві машини були засвідчені. Це для тих, кому е, потрібно буде. Є С два якась версія, можливо, та М, чи як він називається, модифікована. І оцей Скорпіон е, сьомого рівня, ПТшечка, друзі. Е, також непогано можна буде забрати, якщо у вас, наприклад, ті машини є, можна буде обрати будь-яку з цих двох. Також дуже корисна, класна інформація. І по WOT Плюсу навіть є інформація. Давайте вже подивимося, е, якщо вона вже була засвідчена офіційно, так скажемо.
А ось і вишенька на вересневому торті. Підписку World of Tanks Plus поліпшено. По-перше, підписники отримують бонус до заробленого досвіду і кредитів, що складається з
От бачите, бонус до заробленого досвіду і кредитів, плюс п'ятнадцять відсотків, це ми вже обговорювали.
усіма іншими бонусами. По-друге, керований бонус до досвіду раніше був доступний тільки до п'яти разів на добу. А наразі підписники World of Tanks Plus можуть натискати на кнопку бонусу до досвіду до восьми разів на добу. Ось і
Тобто от плюс три штуки додає і п'ять штук за танковий преміум аккаунт. І ще, друзі, на етапі от, е, монтажу відеоролику з'явилася прекрасна інформація на ВОТ Експресі. Для мене вона була неочікувана, хоча дехто з гравців підозрював, що може бути. А саме восьме оновлення бонового магазину ВОТ вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. І зміни набудуть чинності третього вересня з виходом ВОТ два нуль, друзі. Тобто вже післязавтра в нас буде оновлення бонового магазину. Буде додано наступні товари, при цьому нічого не забирається, тобто тільки додається техніка. І перша машина це в нас прем дев'ятого рівня, другий прем дев'ятого рівня ве зе сто чотирнадцять у нас от колись був доданий. А тепер ще додається Тигер Маус, друзі, важкий танк, е, е, дев'ятого рівня Німеччини. Непогана, друзі, машина. Так, своїми болячками трансмісію будуть часто вибивати, в щоки буде пробиватися часто всі справи, але хороша альфа, хороша голда, на ньому можна відігрувати. У мене, наприклад, дві позначки на цій машині, можу рекомендувати, непоганий. Су сто тридцять П М також непогана ПТшка, десять тисяч бон, до речі, Тигер Маус одинадцять тисяч бон.
Е, Також у нас С п'ятдесят два Ліс е, додадуть СТ-шку восьмого рівня прем дев'ять тисяч бон, ЄС два шість тисяч бон. Ну, я думаю, у багатьох він є. Е, В принципі, на сьомому рівні непогана машина з деструктором, всі справи, хороша альфа, але, ну, некомфортна гармата, так скажемо. М чотири А один F L десять е, буде також додано, п'ять тисяч бон коштує. Е, Туран три прототипу. Щось я взагалі не пам'ятаю, що це за машина. Зараз ставлю картинку, що він все представляє, щось вилетіло з голови, ніби колись і бачив. три D стиль Кайдзю для Type п'ять Heavy, три тисячі бон, якраз його апнули, підтягнули під, по характеристиках більш популярна стане машина. два D стиль Лисяча шуба для С п'ятдесят два Ліс триста п'ятдесят бон. два D стиль Сніговий барс для Су сто тридцять П М триста п'ятдесят бон. Тобто, друзі, взагалі шалені просто зміни з ВОТ два нуль, як все навалилося, і позитив, в основному от позитивна інформація, класна, крута, ще й оновлення бонового магазину. Думав, що буде аж весною, коли ні. Коли ні, в нас із виходом ВОТ два нуль е, чергове оновлення бонового магазину, ще й Тигр Мауса закинули в Су сто тридцять П М, С п'ятдесят два Ліс. Слухайте, непогані преми. Непогані преми, дев'ять, восьмі рівні, прекрасно, прекрасно. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Друзі, мені дуже цікаво буде почитати. Ну а тепер можна вже прощатися, тому що з самого початку була кінцівка в мене записана на фоні от того відеоролику от щомісяця на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Усім дякую за підтримку, до побачення, до наступних відео. Па-па.